Ні, вам попереджали, вам сказали. Пункт тридцять один шість Закону України про нас.
Помпові рушниці та ще близько десяток одиниць зброї рівненські оперативники знайшли в автомобілі, у салоні якого перебувало двоє невідомих. Інцидент трапився на вулиці шістнадцятого липня поряд із діагностичним центром.
Надійшло повідомлення невідомого про те, що по вулиці шістнадцятого липня біля кафе «Блюз» знаходяться громадяни на автомобілі, легковому автомобілі, які мають при собі відповідну зброю. Було вжито заходів для локалізації цих осіб і подальшої перевірки, що це за зброя, що це за особи.
Правоохоронці задіяли спецроту та слідчо-оперативну групу для затримання зловмисників. Тим паче, що днями поліція активізувала заходи по контролю злочинності в місті та області.
У нас відбувається з першого листопада відпрацювання регіону, в цілому обласного центру як міста Рівне, з приводу вуличної злочинності, з приводу носіння зберігання, зокрема і вогнепальної зброї, і всіх інших категорій злочинів.
Під час операції по затриманню невідомих копи заблокували рух на проїзній частині.
Як це їхати? Ви бачите, там слідчо оперативні дії тривають. Ви що? Заберіть машину, вийдьте, там вон парковка за сто метрів звідси.
Власників арсеналу відправили до слідчого ізолятору, а яку саме зброю тримали в машині затримані, встановить експертиза. Влад Пірязєв, Павло Невесенко. У ритмі подій.